Щоденник ДДА, 16 жовтня. Любов до себе. Я проживав своє життя у нескінченному циклі згубних стосунків, втрачаючи роботу та друзів. Взагалі-то я ніколи не вмів дружити. Я перестав вступати в стосунки, щоб припинити біль. У мене не було вибору. Я чинив компульсивно і з кожним роком дедалі більше втрачав контроль. Велика червона книга, сторінка 141. Дивно, наскільки ми можемо не помічати, як шкодимо самим собі. Прагнучи стати щасливими, через неправильні передумови ми обираємо не тих людей, місця і речі. Іноді ми свідомо дозволяємо людям використовувати нас, щоб ми могли використовувати їх. Немов лейкопластером ми користуємося людьми, щоб прикрити свої незагоєні рани. Але поки не помітимо, що нам, як і раніше, боляче і пластирі не допомагають. Наші спонсори пропонують попрацювати над любов'ю до себе. Але як? Ми читаємо літературу ДДА, даємо собі позитивні твердження і ведемо щоденник. Ми вивчаємо своє минуле, розбираємося з болем, прощаємо себе та інших. Ми працюємо над собою. І одного разу ми помічаємо, що це відбувається. Ми починаємо любити себе і навіть подобатися собі. Ми перестаємо користуватися пластером, і тепер у нас є справжні друзі, які люблять нас такими, якими ми є, поки ми продовжуємо йти шляхом одужання. Найбільший дар у тому, що ми вчимося дружити з самими собою. Сьогодні я буду працювати над собою. Шлях, що веде до любові до себе, не з легких, але результат безцінний.